Росія продовжує палати. Під Єкатеринбургом горить завод, а в Москві вже друге за тиждень горять стайні. Чи постраждали тварини та чому стихія не перестає полювати на росіян? Говоримо просто зараз. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і рушаймо. Знову неприборкана стихія заважає сусідам жити спокійно. Пожежі прокотилися містами Російської Федерації. Так уранці п'ятнадцятого грудня пабліки країни-агресорки писали про те, що поблизу Єкатеринбурга горить ізоляційний завод. Спалахнуло у Бобровицькому районі. Сигнал про надзвичайну подію надійшов о шостій ранку чотирнадцять хвилин. Ватра накрила покрівлю цеху із виробництва піноблоків. Пізніше пожежники додали, що локалізували горіння на площі у тисячу триста квадратних метрів. І ще за кілька годин стихію таки приборкали повністю. Як повідомили у прес-службі Головного управління ем ен ес Росії у Свердловській області, вогонь гасили двадцять дев'ять рятувальників, було задіяно одинадцять одиниць техніки. Для координації дій розгорнули штаб пожежогасіння. Вогнеборці проклали цілу магістральну лінію завдовжки сто п'ятдесят метрів від річки Ісеть до місця займання. З палаючої прибудови самостійно вийшли сорок людей. Інформації про постраждалих не надходило. Про це заявляє тамтешня влада області. Також сьогодні жарко було і в самому Єкатеринбурзі. Вранці там спалахнули нові елітні лазні у будівлі ка ка те «Космос». Фотографії наслідків пожежі публікують тамтешні кореспонденти. Вогонь у приміщенні банного комплексу спалахнув о восьмій тридцять п'ять, а до дев'ятої години сорок три хвилини його вже загасили. Як повідомили, знову ж таки, у рятувальній службі в Свердловській області, площа пожежі склала двадцять квадратів, на неї виїжджало тридцять вісім рятувальників. Про постраждалих не повідомляється, тим часом вогонь серйозно пошкодив приміщення лазні. Далі про черговий випадок, коли від людської недбалості страждають тварини. У Москві в стайні в парку Лосиний острів на одноіменній вулиці сталася пожежа. Про це пишуть тамтешні медіа. Факт спалаху підтвердили у ем ен ес, але уточнювати подробиці не стали. Чи були тварини під час пожежі у будівлі, поки невідомо. Але кілька днів тому на цій же локації вогонь забрав життя шістнадцяти коней. Лише у чотирьох вдалося врятувати. Власниця гнідих виключила проблеми з проводкою в стайні, що згоріла. За її словами, жодних обігрівачів у приміщенні не було. Нині ж російська прокуратура контролює встановлення всіх обставин та перебіг перевірки щодо пожежі на сході Москви. Також, я нагадаю, вчора пожежа запалала в районі проспекту Шолохова у Ростові. Росіяни повідомляють, що горіло щось неподалік адміністрації Первомайського району. Як виявилося, палали три приватні будинки, площа пожежі загалом сягнула п'яти сотень квадратів.
Що це, на вашу думку? Необережність, нещасний випадок або ж чиясь вина? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і взагалі, що ви думаєте про те, що так часто в Росії з'являються пожежі? Можливо, це карма або ж бумеранг? Залишайте свої думки під відео, не забувайте ставити свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас та тисніть на дзвіночок. Ну а далі пропоную дивитися наслідки бавовни у тимчасово окупованому Маріуполі. Там цієї ночі були прильоти, тому є з вами що обговорити. Вашій увазі все вже за мить. Гаряча нічка у Маріуполі. Російських загарбників наздогнала бавовна. Гупнуло одразу по двох місцях скупчення ворожих військ. Там сталися займання, а росіяни одразу після прильотів почали переміщати свою техніку. Наскільки серйозно пригода хлопнула по противнику, розповім просто зараз. А ви у відповідь підпишіться на канал Сейчас. Отже, у тимчасово окупованому Маріуполі на Донеччині в ніч на п'ятнадцяте грудня сталася велика пожежа. За повідомленнями російських і українських джерел, горіння стало результатом ракетного обстрілу. Окупаційна так звана влада стверджує, що Збройні сили України, цитую, випустили три далекобійні ракети в напрямку міста. Тип ракет, місця прильотів та наслідки не уточнюються. Але локацію приховати не вдалося. Горів бетонний завод на східній околиці міста. Заграва була видна здалеку. На місце події виїхали пожежні та швидкі. Територію підприємства, скоріше за все, слугувала місцем розташування російських бойовиків. Екс-заступниця міністра оборони України Ганна Маляр написала, що на підприємстві було знищено тиловий пункт управління армійського рівня, склади з пальним, а також стоянку бойової та транспортної техніки ворога. Вона наголосила, що протиповітряна оборона противника не спрацювала. Це підтвердив і радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Службовець опублікував кадри, які з місця події фільмували очевидці. Пропоную їх переглянути.
Разорил. Бля, у нас Катя чуть сегодня перевернул стол, прям подпрыгнул, понял?
Чоловік уточнив, місць влучання було два. Добряче бахнуло цієї ночі ще й по території за Порт-Сіті. Це колишній торговельно-розважальний центр, де нині окупанти розміщують техніку та частини систем П П О. Щодо бавовни та наслідків, Андрющенко охрестив це такою собі маріупольською Чорнобаївкою. Далі цитую допис у Телеграм.
Це друга бавовна майже в одному самому місці. Перша була сьомого вересня. Окупанти не навчилися. Тому по розпалагі та місцю зберігання техніки прилетіло ще раз. Місце досі очеплене, швидкі півночі вивозили поранених з Порт-Сіті. Тепер питання, як витягнути техніку тихесенько? Хороше нагадування окупанту, що ніхто не відмовляється від повернення Маріуполя. Кінець цитати. А це вже наслідки грандіозних вибухів на ранок. На місці утворився чималий котлован, а відбитки пожежі зникли разом із ворожими військовими та технікою. Наче й не було, підмітив радник. Замітаючи сліди, одразу під покровом ночі росіяни продовжують просувати версію нібито удару по цивільному будівництву. А щодо мілітарної складової, тут агресор так само приховує залишки. Вже на ранок п'ятниці місцеві помітили переміщення військової техніки. Через Маріуполь на Бердянський напрямок попрямували щонайменше тринадцять вантажівок із боєкомплектом та один тягач із танком. Домінуюче маркування на цих залізяках – В в квадраті. Зазвичай такі засоби дислоковані на півдні Донецької та Запорізької областей. А у східній частині Маріупольського району на кордоні з Новоазовськом зафіксовано активне переміщення системи протиповітряної оборони окремо від систем зарядження. Рух у бік Волноваського району не спостерігається, зазначає представник місцевої проукраїнської влади. Нині має питання до вас. Чи вдасться росіянам приховати свою техніку, зважаючи на те, як далеко наші ракети можуть досягати до ворожих цілей? Коментуйте, будь ласка, під відео, не забувайте ставити вподобайки, якщо вам подобаються наші випуски. А аби бачити їх більше, підпишіться на канал Сейчас.